Офіційне відкриття та презентація пілотного обладнання для очищення стічних вод відбулося в Хусті. Очільникам громад, керівництву області та Хустської міськради новітню технологію представила французька делегація.
Pour ce qui est de, du, de la petite station qui a été installée, donc en effet, c'est euh, c'est ce qu'on appelle un démonstrateur.
Обладнання, яке ви зараз бачите на фотографії, яке ми встановили в Хусті, є демонстраційним обладнанням, це не універсальне рішення.
C'est, c'est pas une solution miracle pour toutes les villes.
Важливо те, що зазвичай питання водовідведення розглядається як щось надто складне.
L'objectif pour nous, c'est de, de, d'arriver à faire passer le message, mais que ce soit ici en Ukraine ou dans d'autres pays, euh, on se fait toujours, euh, on, on pense toujours que l'assainissement est quelque chose de très compliqué.
Ми спробували знайти вирішення цього питання досить, досить просте, легке в застосуванні. Такі модулі ми використовуємо у Франції і в Африці. І важливо, що проблеми водовідведення є актуальними не лише для України, а й для всього світу.
Des technologies extrêmement simples comme celle-ci qu'on a installée ou qu'on installe aussi en Afrique et en France.
У місті вперше запровадили автономну технологію швидкого та економного очищення стічних вод у мікрорайоні, який охоплює понад чотириста домоволодінь, зокрема і багатоповерхові забудови. Це обладнання перероблятиме мул на компост за допомогою дощових червів.
Спеціалісти з Франції нам запропонували зовсім іншу модель, яку ми зараз тут бачимо. Зробили окремий, так би мовити, біотал, який буде повністю цей мікрорайон забезпечити каналізаційними стоками. І після очистки водичку ми скидуємо у невеличкий невеличке озерце, яке тут поруч, яку можна буде використовувати для вирощування іншої сільськогосподарської продукції. Також у цій установі буде залишатися намул, який ми також можемо використовувати для наших сільськогосподарських питань, для наших інших сільських потреб.
Це пілотне обладнання встановлене у транспортному контейнері, модульне і транспортабельне, просте у використовуванні. Встановлення відбулося за пропозицією франко-української компанії «Бетан Інтернешнл» у рамках допомоги Україні від уряду Франції.
Donc je suis très heureux d'être
Мені дуже радісно повернутися після знову в Хусті. Були минулому разу на початку лютого.
Donc à l'époque, on livrait l'équipement qui est ici derrière et qui maintenant fonctionne.
Тоді було більше перше постачання, перший тестовий запуск, а зараз вже повноцінно працює установка.
Donc du chemin a été parcouru, on a pu finaliser des raccordements, on a pu finaliser de la municipalité de mise en service.
Запуск відбувся успішно за допомогою місцевої команди.
Et aujourd'hui, je pense que cet équipement va rendre beaucoup de services pour traiter l'eau.
І зараз бачимо вже успішну роботу і сподіваємося, що буде корисна для громади.
De... Et donc ce projet est un projet pilote et aujourd'hui on se réunit tous, les communautés de la région, pour toutes les communautés qui voudraient avoir un équipement similaire.
Це перший пілотний проєкт на Закарпатській області, і тому сьогодні зібралися голови різних громад.
Donc je suis très heureux d'être de nouveau ici à Khust.
Усі присутні на зустрічі мали змогу наглядно побачити оновлений об'єкт і поспілкуватися з партнерами Франції. Тепер у кожного є унікальна можливість запровадити у власній громаді Закарпаття таку ж саму сучасну систему очищення води.
Це насправді дуже велика практична річ, яку не напишуть ніде в інтернеті. Це треба шукати дуже довго, знаходити ці зв'язки, а ці зв'язки приїхали до нас. Тому ці три великі складові. І ще раз повторюся, то, що виступав на відкритті, що ми не прийдемо в Європу, підписавши два чи три угоди. Ми прийдемо в Європу тоді, коли ми приведемо в порядок своє господарство. Господарство – це в тому числі екологія, про яку ми сьогодні спілкуємося тут з головами О Т Г. І дуже важливо, що З нами спілкуються ті люди, які пройшли цей шлях, які вдосконалили цей шлях і розуміють, що екологія – це одна з основ, в тому числі європейської політики.
Проект фінансує французький уряд, зокрема Міністерство фінансів Франції спільно з Хустською міською радою. Також у рамках проекту встановили дві пілотні установки для підготовки питної води компанії Ел Ем Ес. Обладнання працюватиме у Золотарівському загальноосвітньому навчальному закладі перших-третіх ступенів Драгівської сільської ради та в центрі селища Вишкова.